Я соромлюся виставляти якісь фотографії, які свідчать про веселощі життя. А так, живу як всі. Я рахую, що я вважаю, що це дуже неправильно, тому що люди страдають, плачуть, а інші хваляться фігурами, як вони відпочивають у різних країнах.
Ну, мені не подобається слухати російську музику. Я вважаю, що це якби некоректно зараз під час такої ситуації. І думаю, що це якби йде тільки, ну, суспільство більше не розуміє, чому не потрібно слухати музику, тому що е, ну, не сильно вникають в цю ситуацію. І якби вони більше розуміли сенс, чому так все стається, вони перестали якби слухати. І мені це, ну, не дуже подобається, як мої, е, моєму оточенні якби слухають російську музику.
Швидше всього навіть е, брати, писати щось дивне в соцмережах, тому що за це можуть легко або засміяти, або щось зробити. Зараз всі на нервах дуже сильно і можуть легко принижити навіть за прості пости, які нічого навіть собі не несли.
Нема у мене сорому, що я роблю, тому що я жінка, я мати. Чим можу, тим допомагаю, доначу, все решта, але так сталося. Живемо в таких реаліях.
Знаєте, напевно, найбільше соромлюся того, що не завжди вистачає сміливості підійти до воїнів і подякувати. Отак йдеш і думаєш: Боже, треба підійти і подякувати, але ой, ні, ні, так щось стидаюся, і от за це соромно.
Напевно, виставляти на показ от такий якийсь відпочинок, хоч ми, ну, е, я не відвідую так, е, скажімо так, гучні якісь забави, але, наприклад, якщо з дітьми поїхала на море, ну, бо просто не всіх зараз є ця можливість і не хочеться хизуватися чимось таким, що ось так, напевно, що.